Вітаю, колеги! Мар'яна Кавин у черговому випуску ранкової кави. І на черзі тема виправлення помилки минулого. Ця тема у січні двадцять першого року є актуальною, оскільки кожного разу, коли ми складаємо декларацію з податку на прибуток уже за результатами року, ми починаємо згадувати, що було в попередніх роках, і стикаємося з тим, що «О, мама мія, ми допустили помилку у попередньому році». Давайте ми проаналізуємо наші дії, якщо така помилка допущена. Отже, почнемо з того, що питання регулює у бухгалтерському обліку національне положення стандарт бухобліку шосте виправлення помилок і зміни у фінансових звітах. Якщо ви ведете за міжнародними стандартами, то це ем ес бе о вісім, облікові політики, зміни в облікових оцінках та помилки. Ну і з точки зору податкового законодавства, це є стаття п'ятдесята Податкового кодексу, внесення змін до податкової звітності. Давайте ми почнемо із бухобліку, саме звідти будуть рости ноги. Отже, можливі варіанти по, е, національним стандартам і по міжнародним те саме. Зміна облікової політики – це варіант, е, якщо відбулася якась зміна, що це є? Це може бути зміною облікової політики, зміною облікової оцінки, а може бути виправленням помилки. Стандарти наші національні і міжнародні передбачають, що якщо відбулася зміна облікової політики, нам слід в обліку провести ретроспективне застосування. Якщо виправлення помилки – ретроспективний перерахунок. І якщо це зміна облікової оцінки – перспективне застосування. Сьогодні моя увага буде саме по виправленню помилки. Тобто ретроспективний перерахунок. Слово ретро означає, що нам потрібно повернутися у минуле і поправити за певними правилами. Але перш ніж це робити, якщо допущена помилка у бухобліку, ми маємо її проаналізувати і прийняти рішення, ця помилка стосується поточного звітного періоду чи минулого. Вона вплинула на фінрез чи не вплинула? Від цього буде залежати спосіб, спосіб нашого виправлення. Якщо помилка зачепила поточний звітний період, то ми будемо відображати доходи чи витрати коригувати у складі тих доходів і витрат, в яких вони би мали бути, якби помилки не було. І ми це допроводимо, так, або сторнуємо у поточному році. Тобто помилка двадцятого року поправляється у двадцятому через клас доходів витрат. Або якщо це помилка в інших рахуночках, але ми поправляємо в поточному році. Якщо ж наша помилка зачепила попередні звітні періоди, які закриті звітністю фінансовою, податковою, з цього ми вивели фінрез, порахували податок на прибуток, так уже не обійдеться. І стандарт передбачає поправляти помилку через нерозподілений прибуток, якщо вплив мав місце на фінансовий результат. Давайте подивимось, що говорить стандарт шостий. Я розумію, що мої слухачі більшість все-таки ведуть облік за національними, тому буду цитувати саме національні. Усі, хто міжнародники, у вас так само, тобто ключові моменти ось тут якраз у нас будуть співпадати. Давайте подивимося. Наш пункт четвертий П С Б О шість говорить, що виправлення помилок, допущених при складанні фінансових звітів у попередніх роках, здійснюється шляхом коригування сальдо нерозподіленого прибутку на початок звітного року, якщо такі помилки впливають на величину нерозподіленого прибутку. А де в нас живе сальдо? Сальдо – це є форма перша, це є баланс. Відповідно, сальдо вхідне нерозподіленого прибутку після того, як ми поправили, воно поправлене не буде відповідати сальдо нерозподіленого прибутку на кінець того звітного періоду, який ми раніше відзвітували, і, як виявилось, невірно. Далі дивимося. Пункт п'ятий. Виправлення помилок, які відносяться до попередніх періодів, вимагає повторного відображення відповідної порівняльної інформації у фінансовій звітності. Друзі, а де ми показуємо порівняльну інформацію? Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про обороти, то це форма два звіту про фінансові результати. І ось цей пункт п'ятий означає, що якщо ми допустили помилку, ну, наприклад, у нас занижені витрати вісімнадцятого року, давайте дев'ятнадцятого, так далеко не будемо йти, занижені витрати були у дев'ятнадцятому році, то коли ми зараз будемо подавати за двадцятий рік фінансову звітність, то за аналогічний період попереднього дев'ятнадцятого року занижена собівартість, то ми уже в складі собівартості, де показуємо за аналогічний період минулого року, тобто дев'ятнадцятий, покажемо вірну суму. І це означає, що у фінзвітності за двадцятий рік ми покажемо за двадцятий і за попередній.
А те, що ми показали за попередній дев'ятнадцятий, цифра буде інша, ніж ту, яку ми показали в дев'ятнадцятому. Це нормально. Так відбувається тоді, коли йде виправлення помилки. Якщо говорити за ем ес еф зешників, там більше порівняльних даних, і тому все ж таки сконцентруюсь на пе ес бе ошників. Далі, що стандарт говорить про виправлення помилки? У примітках до фінансових звітів слід розкривати таку інформацію щодо виправлення помилок, які мали місце в попередніх періодах. Отже, що розкривати? Перше – зміст і суму помилки. Друге – статті фінзвітності, які були переобраховані з метою повторного подання порівняльної інформації. І третє – факт повторного оприлюднення, виправлення фінзвітів або недоцільність повторного оприлюднення. Ось тут багато хто каже, а, примітки, я примітки не подаю, тому що у мене форма один ем ес, два ем ес, або, кажуть, у мене форма один ем, два ем. Та чекайте, значення немає. Яку форму ви подаєте фінзвітності? Те, що е, назва звіту, примітки є лише для тих, хто подає повний пакет, не означає, що приміток у мікро, малих нема. У них теж є примітки. Але що таке примітка? ем ес еф зешники добре знають, це чистий аркуш, на якому розписано а, ту інформацію, яка розшифровує показники із попередніх основних форм. Просто у випадку з ем ес еф зешниками це не чистий аркуш, а талмуд, в якому розписаний так, кожен показник а, із попередніх звітів, фінансових звітів. Ну то отже, той, хто звітується за формою один ем два ем, один ем ес два ем ес, в кінці цієї форми є активне поле. Якщо це через медок, наприклад, ви подаєте, ви в нього стаєте і пишете суть помилки, така-то сума і зміст цієї помилки. В чому вона полягає? Не враховані витрати на маркетинг в такому-то році призвели до заниження витрат, завищення, заниження витрат, завищення податку на прибуток на суму таку-то. Такі-то показники форми першої, форми другої виправлені. Все. Таким чином ви виконаєте пе ес бе о шість. А давайте подивимося ще таку ситуацію. Ну от я підозрюю десь за результатами двадцятого року, коли ми з вами переживали нелегкий час, час карантину, виручка, дохід значно впав у багатьох. Відповідно, витрати, особливо ті, які стосуються амортизації, якими були, такими і лишилися. І будемо мати таку ситуацію, коли наші витрати дуже часто перевищують доходи.
І ось тут відразу хочу дати застереження. Неправильно буде не нараховувати амортизацію по причині того, що у нас завеликі витрати. Якщо у вас реально виконується одна із підстав припинення нарахування амортизації, а такі підстави описані в Пе Ес Бе О сьомому основні засоби, тоді, будь ласка. Але просто так, по причині того, щоб зменшити витрати, ні-ні-ні, так не вийде. Давайте покажу приклад, як це, як це виглядало, коли помилково не нарахували знос, я взяла вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. До речі, цей приклад із онлайн-курсу, якщо я не пригад... якщо я не помиляюся, це є онлайн-курс по Пе Ес Бе О. Отже, виправлення помилки минулого періоду, не нараховано знос. Підприємство А двадцять п'ятого нуль п'ятого двадцятого року виявило, що помилково не нарахувало знос на основні засоби, а саме легковий автомобіль. Йдеться про знос за вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік у розмірі сто тисяч. По сто тисяч кожен рік. І ми виявили це зараз. Наші дії. Наші дії ми робимо ось такі виправні проведення. двадцять п'ятого нуль п'ятого, коли ми виявили, ми складаємо бухгалтерську довідку, у ній описуємо ситуацію, що не нараховано помилково знос, і за допомогою нерозподіленого прибутку, якщо помилка зачепила фінрез, фінансові результати, ми поправляємо. Ну, не нарахований знос, якщо цей знос, це є кредит тринадцятого, а дебет витрати, звичайно, вплинув і змінив фінрез. Він вплинув на фінрез. А значить, будемо поправляти через сорок четвертий. Отже, дебет сорок четвертого, кредит тринадцятого – сто. Дебет сорок четвертого, кредит тринадцятого – сто за наступний рік. А далі подаємо уточнюючу декларацію з податку на прибуток. І міркуємо так. Якщо декларацію з податку на прибуток я не маю наміру подавати, то, будь ласка, оту е, останню стрічечку, дебет шістдесят четвертого, кредит сорок четвертого, проводку не робимо. І лише у випадку, коли я виявила помилку, і я розумію, що вона вплинула на фінрез, а значить і на об'єкт оподаткування з податку на прибуток, і у мене є намір уточнити, бо наміру може й не бути, і у мене є намір уточнити, я б сказала, що це навіть обов'язок, тоді я роблю ось цю проводку останню. Логіка така.
Ненарахована амортизація у попередньому році занизила витрати, а значить завищила бухгалтерський фінансовий результат і як наслідок об'єкт оподаткування податком на прибуток. Якщо вона завищила об'єкт оподаткування, то й завищила податок на прибуток до сплати. Буду коригувати. Яким чином? Дебет шістдесят четвертого, кредит чотириста сорок третього. Цією останньою проводкою я показую, що я зменшую податок на прибуток, записуючи її у дебет шістдесят четвертого, а кредит сорок четвертого, тому що на суму цього податку я назад збільшую нерозподілений прибуток. Якщо ж говорити взагалі покроково, адже помилок може бути багато різних всяких, в основному вони пов'язані із витратами, хоча буває з доходами. Я от вивела для себе такі як сім, ну не для себе, а готувала для вас такі сім кроків щодо виправлення помилок. Давайте пройдемося по кожному з них. Перший крок. Аналізуємо, на що вплинула ця помилка. Якщо вона зачепила доходи і витрати, але ці доходи і витрати, вони стосуються, от ви зараз є в грудні двадцятого, а помилка виявлена була допущена у січні двадцятого. Зачепила чи ні? З точки зору бухобліку ви маєте в грудні поправити уже у складі тих доходів і витрат, в яких мало би бути. сорок четвертого ви не зачіпаєте. Але ми маємо на це дивитися ще через призму податку на прибуток. І якщо ви звітуєтесь, звітувались поквартально, то ваша помилка, виявлена в грудні, вона вплинула на фінансовий результат, бухгалтерський прибуток чи збиток першого кварталу. Тому ви то поправите в грудні, але це за собою потягне перездачу декларації з податку на прибуток. Адже ви не знаєте, за який період вас будуть перевіряти і в якому місці буде розрізано трьохрічний період, який будуть перевіряти. Тому перше, що робимо, аналізуємо, на що вплинула. Якщо ж вплинула на попередні звітні періоди і зачепила рахунки доходів і витрат, на що ми ще можемо глянути? На межу суттєвості. Я про це багато розповідаю у своїх заходах. Якщо ми можемо собі дозволити цю розкіш і вписатися у межу суттєвості, ну, значить, на кроці першому ми знімаємо саме питання, що це є помилка. Так? Другий крок. Складаємо бухгалтерську довідку, в якій пишемо, бо ми ж вже завтра не згадаємо, що це таке було. Ми почерк свій тільки згадаємо в тій бухдовідці. В бухдовідці пишемо помилка в тому-то полягає, призвела до такого-то. І пишемо прямо в цій бухдовідці Бухгалтерське проведення. Крок третій. Складаємо це бухпроведення. Де? Ну, в тій програмі, в якій ми ведемо, в один ес чи в іншій, відображаємо уже у регістрах. Крок четвертий. Перемальовуємо фінзвітність. Що значить перемальовуємо? Ну, от я вам цитувала, що фінансова звітність показується а, за ті минулі періоди, в яких допущена помилка, переписується так, ніби помилки не було. А, четвертий крок – перемальовуємо фінзвітність, п'ятий крок – перемальовуємо податкову звітність, декларацію з податку на прибуток, щоб зрозуміти, до чого призвела ця помилка. Якщо мало місце заниження, то крок шостий ми маємо сплатити занижену суму санкції, а декларацію подаємо тільки завтра. Інакше буде штрафна санкція за те, що ми не сплатили узгоджене зобов'язання. Сплата йде наперед. Де це написано? Стаття п'ятдесята Податкового кодексу. Ну, звичайно, на час карантину у нас відсутні порушення за... У нас відсутня відповідальність, перепрошую, за порушення податкового законодавства. Але я все ж таки цим би не зловживала. Ну і крок сьомий, тільки після того, коли ми сплатили, ми подаємо звітність. Тепер я хочу повернутися до кроку четвертого і п'ятого, а точніше четвертого, і більш точніше роз'яснити, що таке перемальовуємо фінзвітність. Дивіться, дуже часто а, помилка є, ну, настільки трудоємкою по виправленню. Це та ж сама амортизація, яка не нарахована. Це неправильний метод вибуття запасів, який ми собі бах і змінили, а насправді це зміна облікової політики. Або ще якісь такі речі, які зачіпають кілька рахунків, і за цим стоять ще й номенклатурка, так, яка, скажімо так, детальна, дрібна і її багато. Найкращим способом, технічно, як це можна поправити, це база, у якій ви ведете, робиться копія з цієї бази, і у копії бази ви заднім числом заходите в дев'ятнадцятий рік там, чи в вісімнадцятий, і просто в тій базі починаєте виправляти так, як би мало бути, якби помилок не було. Тобто, якщо не нараховувалася амортизація, ви запускаєте документ закриття місяця, ставите галочку начислення амортизації, нараховуєте її. Якщо це там курсові різниці, наприклад, ви запускаєте по монетарним статтям, гарно прописуєте у обліковій політиці в один ес і перераховуєте.
Для чого це? А тому, що вам потрібно перемалювати фінансову звітність за той період, коли була помилка, і уже перемальовану фінзвітність без помилки подати як додаток до податкової декларації, яку ви подасте як уточнюючу. Розумієте? А зробити це може бути складно, якщо ми будемо робити тільки за допомогою ручної операції з задіянням сорок четвертого рахунку. Те, що ви цю проводку зробите, це само собою. Мається на увазі, що в копії бази вам буде легше, якщо ви перепроведете і там після цього натиснете кнопочку ОК, заповніть, і вам заповниться фінансова звітність уже із врахуванням отих всіх нюансиків ви будете мати вже перемальовану фінзвітність, яка буде обов'язковим і невід'ємним додатком до уточнюючої декларації. І стосовно перемальовуємо податкову звітність. Стаття п'ятдесят Податкового кодексу передбачає два способи уточнення: або в складі поточної через додаток В П, або шляхом подання уточненки. Я завжди рекомендую практично у всіх варіантах вигідно подавати уточнюючу декларацію. В першу чергу через те, що у вас є, у вас менше шансів помилитися, адже подаючи уточнюючу декларацію, ми її подаємо у тій формі, яка діє на дату подання, і ми її заповнюємо такою, якою б вона мала бути, якби помилки не було. Уявіть собі, на, наскільки це просто, так? Єдине, що не забути виправний блок заповнити. Ну і пам'ятайте, що подаючи уточненку, ви обнулюєте термін позовної давності, а, який збігає по податковому кодексі по сто другій статті, і це той строк, протягом якого можуть перевірити цю звітність. Щодо строків позовної давності, їхнє переривання, їхню зупинку на час карантину, я буду розповідати практично у кожному найближчому заході, оскільки ця тема є дуже-дуже на часі. А я вам дякую і кажу до наступних зустрічей. Якщо ви ще не підписались на YouTube канал, негайно зробіть це прямо зараз.